Ольвія Понтійська була однією з чотирьох найбільших античних держав Північного Причорномор'я. В шостому столітті до нашої ери її заснували грецькі переселенці з міста Мілета, що в Малій Азії. Ольвія постала на високому правому березі Бузького лиману поблизу того міста, де він поєднується з Дніпровським, сучасне село Парутине Очаківського району Миколаївської області. Проіснував поліс близько тисячі років, до сімдесятих років четвертого століття нашої ери. В перекладі з давньогрецької Ольвія означає «щаслива». У період розквіту територія міста становила близько п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти гектарів. По берегах Бузького, Дніпровського і Березанського лиманів місто оточували півтори сотні сільських поселень, які складали сільську околицю поліса. В Ольвії мешкало не менше двадцяти-двадцяти п'яти тисяч чоловік. Обране першими поселенцями місце виявилось надзвичайно зручним для майбутнього міста, оскільки мало природні оборонні лінії. На високому плато трикутної форми, оточеному з двох сторін глибокими балками, а з третьої лиманом, постало верхнє місто. На схилах плато, які амфітеатром оточували гавань, розташовувались торгові і ремісничі райони нижнього міста. Великі водні артерії Гіпаніс і Борисфен, сучасні Південний Буг і Дніпро, сприяли розвиткові торгівлі і забезпечували населення рибою. Ольвія вела жваву торгівлю як з античними центрами, так і з навколишнім варварським світом. Тут формувалися своєрідні стосунки з місцевим населенням степів Причорномор'я, кочовими скіфами, котрим грецькі звичаї були чужими. За легендою, яку розповів Геродот, скіфський цар Скіл побудував палац в Ольвії, часто приїздив до міста і жив там за грецькими звичаями. Загін скіфів, які супроводжували його, цар залишав за міськими мурами. Одного разу, побачивши зі стін міста, як Скіл бере участь у вакхічній процесії, скіфи обурилися і розповіли про побачене своєму племені. Завершилося все тим, що брат Скіла Октамасад звелів відрубати йому голову за зраду родових звичаїв. У триста тридцять четвертому році до нашої ери Олександр Македонський почав свій великий похід на схід. Інший похід уздовж північного узбережжя Чорного моря він замислив, очевидно, як зустрічний. Македонський цар спочатку планував створити свою імперію, об'єднавши всі землі навколо Чорного і Каспійського морів. Похід на схід через євразійські степи очолив полководець Зопіріон. Він виступив у триста тридцять першому році до нашої ери, коли сам Олександр уже був у Месопотамії. Зопіріон дійшов аж до Гіпаніса і не зустрів опору. Перепоною виявилась Ольвія, та й вона, очевидно, не видавалася йому суттєвою. Зопіріон обложив місто. Військова організація Ольвії ґрунтувалася лише на системі народного ополчення.
Більшість сільських поселень були знищені, і населенню міста, крім військового захоплення, почав загрожувати голод. Власті полісу були змушені вдатися до крайніх заходів. Вони звільнили рабів, надали права іноземцям, які мешкали в Ольвії, а також скасували борги ольвіополітів. Це різко збільшило кількість захисників міста і підвищило їхню зацікавленість у перемозі. Та в місті діяла п'ята колонна – зрадники. Це підтверджує знайдений поблизу Ольвії лист, якого передали через ольвійського зрадника Нікофана. В листі невідомий автор дарує Зопіріону коня і просить передати інструкції до блокадного міста. Втім, зраду викрили. Збереглися археологічні сліди розправи над зрадниками, колективне поховання п'ятдесяти двох чоловік, включаючи дітей. Їх побили камінням і розстріляли з лука. Незважаючи ні на що, місто вистояло. Зопіріон не захопив Ольвію, а сам загинув. Поразка Зопіріона визначила вибір Олександра Македонського, який відмовився від своїх попередніх намірів. Тепер він вирушив до Індії. Ольвія мала власних філософів, учених, поетів, музикантів. У місті працював театр, котрий згадується у кількох написах. Ольвіополіти досить активно займалися спортом, влаштовували змагання з бігу, стрільби з лука і рукопашного бою, метання списа і диска, а також у місті був гімнасій. З середини другого століття до нашої ери почався період занепаду Ольвії. Поліс опинився під протекторатом понтійського царя Мітридата шостого Євпатора, який тоді вже володів Боспором і Херсонесом. У середині першого століття до нашої ери, послаблені тривалою кризою Ольвії, завдали поразки війська гетодаків на чолі з Буребистою. Уцілілі мешканці залишили місто, і на кілька десятиліть життя тут припинилося. За часів правління Антоніна Пія сто тридцять восьмий — сто шістдесят перший роки в Ольвії розмістився римський гарнізон. З кінця другого століття нашої ери поліс увійшов до складу римської провінції Нижня Мезія. Пізніше кочовики своїми нападами зруйнували сільськогосподарську околицю Ольвії. Поступово життя в полісі згасало і остаточно припинилося в третій чверті четвертого століття. Так завершилася майже тисячолітня історія античної Ольвії.